Роблю вже своє друге замовлення в Фармасі у серпні, тому що стільки акцій, і мої знайомі хочуть всі ці акції використати, взяти собі продукцію подоступніше. І ось що замовляють мої знайомі, і собі я теж замовляю. Дезодорант – дуже вигідна ціна, кульковий зараз. Засіб для виведення плям зі знижкою, екозасіб видаляє будь-які плями. Засіб для видалення накипу та іржі, дуже доступна ціна, знижка просто супер в серпні. Зубна паста, користуюсь нею регулярно, дуже гарно відчищає зуби і робить десна нечутливими. Нейтралізатор запахів – це просто хіт моїх клієнтів. Навіть запах тварин знищує, і якщо хтось курить в домі, все нейтралізує. Туш Зен зараз по дуже-дуже доступній ціні. Ну і, звичайно, шампунь Ботанікс береш один, а другий з великою знижкою. Звичайно, я скористуюся. Ну і жіноча парфумована вода незалежна. Новинка, свіжий літній аромат, тим більше патріотична така назва зараз зі знижкою йде. А це теж новинка українського виробника, рідке кухонне мило для рук. Знищує запах чеснока, риби, цибулі, всіх неприємних запахів на кухні. І ось мені компанія предлагає вибрати щось зі знижкою 77%. Аж очі розбігаються. Палетка є всього-навсього за 110 гривень, водостійка туш всього за 85. Рідку помаду я вже взяла в цьому місяці, вона коштує 219, а я її взяла всього за 60. Чоловіча парфумована вода 100 мл всього-навсього за 175 гривень, а ціна її в каталозі 589. Оце так знижки. Гель для душу 35 гривень, або відновлюваний шампунь з кератином за 50. Також можна взяти масажний гель з екстрактом паприки за 75 гривень, а ціна його в каталозі 229. І рідкий засіб для миття посуду всього за 45, а можна його взяти тільки якщо по каталогу брати за 199 гривень. Що б мені взяти? Помаду взяла, я, мабуть, візьму собі шампунь всього-за всього за 50 гривень. Ось компанія Farmasi нам дарує такі можливості і подарунки. Тому і ви можете зараз зайти в свій кабінет, зробити замовлення по дуже великим знижкам, отримати подарунки. А якщо ви ще й новачок і тільки що зареєструєтесь по посиланню біля відео, то ви ще й отримаєте за 50 гривень водичку жіночу, чоловічу або набор для волосся. Нажимайте на посилання, реєструйтеся, а якщо у вас є свій кабінет, швиденько йдіть робіть замовлення, щоб його отримати, поки товар є по знижкам на нашому складі. Бо вже бачу, що деякі товари закінчилися, і ніхто ж не буде чекати і ждати, поки ви надумаєте. Тому швиденько нажимаємо, реєструємось, йдемо в кошик, робимо замовлення. Є питання, обов'язково задайте їх. Лайкніть це відео, буду дуже вдячна. Підпишіться на мій канал. Бережіть себе.